Нещодавно вийшов в прокат новий український фільм про розстріляне відродження, який називається "Будинок слова". Серед героїв цього фільму, а це видатні поети і письменники України, була наша землячка, поетеса Раїса Троянкер. Неординарна особистість і дуже цікава людина. В неї склався імідж німфоманки і надто еротичної жінки. І чомусь існує думка, що вона була авторкою саме еротичних віршів. Це не так. Таких віршів в неї дуже мало. Взагалі-то вона писала про свою родину, про стосунки з донькою, про особливий зв'язок матері з донькою, просто про своє життя. Але варто зауважити, що на той час її вірші були надто еротичні. А на наш час це такі цнотливі вірші про кохання.
У нашій Уманській бібліотеці для дорослих є в одному екземплярі збірка поезії Раїси Троянкер. Після цього фільму, який вийшов в прокат, звичайно, ця збірка у нас на розхват серед наших читачів, тому що багато хто хотів ближче ознайомитися із творчістю цієї поетки, і тим більше, що там у цій збірці і відомості, і спогади про неї її чоловіків, там і світлини є. Тобто збірка дуже цікава, не тільки там поезії.
Про Раю, Рая, казали, що вона вела дуже активне сексуальне життя і була дуже еротичною жінкою. Але насправді хто може про це знати? Можливо, про це говорили чоловіки, яким вона відмовила. Але фактом залишається те, що коли Рая заходила у приміщення, на неї зразу звертала увагу чоловіча компанія, бо вона фонтанувала цією жіночою енергією, сексуальністю. Вона була дуже красивою жінкою.
Не такий ти, не такий сьогодні, і цілуєш губи, мов у сні. Це тому, що плаче гайвороння криком голосним. Не такий ти, не такий, коханий, у твоїх очах вогню нема. Це тому, що осінь спозарання стала у вікна. Не співаєш літо колосисте, упади на груди молоді. Це тому, що в миттєвому лісі барви оцвіли.